Артем каже, що я сміюся як Жигуль, але я не Жигуль, ану полоскочи мене.
Bayerische Motorenwerke.
Я перерахував план лікування, виходить приблизно 100 тисяч.
А чого так дорого? Можна я подивлюсь?
Откуда ты такой нарисовался?
Києва я. А ти откуда? Лиса башка, дай кусок пирожка.
А ты, наверное, хохол, да?
Нет, я українець. Диви, це український письменник Іван Франко, а ти Лес Франко.
Зробіть так, щоб Саша більше не був алкоголіком. Хе. Зроблю, Саша більше не буде бухати. Но буде постійно всиратися.
О, щось є.
Сью, я тебе бачу. Боже, як? Та так. Інтуїція.
Опе! Ти шо? Філе. Семен. Пипа.
Biggest animal that has ever lived on our planet.
That's a giant. No, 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 no. Keep
30 meters long and weighing over 200 tons.
That's it, that's it, that's it, that's it.
Its heart is the size of a car.
You got him, you got him.
The Bluetooth device is connected successfully.
No soy ningún brujo. O sea, yo no puedo hacer así. Y te puedo...
Залізла, каже, а я зверху чи знизу? Кажу, як?
Діма!
А я був ще дівственником, зрозумійте мене, як мужчина мужчину. Між нами нічого там не було. Вона залізла на мене зверху, отак от, як у фільмах голлівудських. І почала мене цілувати. Кажу, Света, в мене горло запухше, в мене ангіна. Вона каже, я хочу заболіть. От.
Поможіть не словом, а поможіть доларом. А точніше мільярдами доларів.
Дякую. Скільки я тобі должен? А? Чого? Так ти мені купила. А? Не чую.
Короче, прийшов до церкви, помолився за нас двох. За тебе, щоб з тебе біси вийшли, щоб ніяких збоїв в тебе в голові не було. І щоб ми з тобою жили довго і щасливо.
Я не можу від цієї природи, від цієї краси, да, Анастасія?
Від якої краси?
Ні, ну від цієї, що нас оточує.
А я думала, ти кажеш про мене.
Ти вже мені за 18 років вже.
Що, надоїла, хочу сказати?
Ну, привик уже до тебе, знаєш вже. Так, не порть мені відео.
Міліція запевнила, що допомогти не в силах, мовляв, то справа рук чупакабри, а МВС чупакабрами не займається.
Коли я приїхав десь в обідню пору додому, я побачив таку ситуацію, що моя жінка з моїм братом нажарили собі картоплі, собі в першу чергу. Накидала вона собі і йому. Мене це, ну, сказати, що обурило, то це нічого не сказати.
Прошу дуже. Бідні борщики, скриті багачі, подивіться, люди. Кава, якесь таке вово є. Я там знаю, що то є. А, то і ті отони.
Літера В.
Він каже, я як чоловік, я можу випити, ну а ти як жінка должна думати за сім'ю, за дітей. Мене це дорікає, і я теж хочу випити.
Літера Т.
Ти кожен день я приходжу, а ти такого спиш, п'яна, файна.
Літера
Ч.
Чи бував він, не знаю, ну якийсь ніжний до вас, знаєте, як чоловік до жінки, романтичний, от щось таке бувало?
Були моменти, що він мені на день народження, наприклад, було таке, дві рози приніс.
Літера А.
А самі запарить мівіну можете?
А для чого тоді дружина?
Літера П.
Потому що під каблуком сидить, да й не б'є.
Поняла, ні?
Літера С.
Сколько лет вы работали?
Разница, я не умею работать!
Літера Я.
Я її віхую.
Я тільки що заходжу в кафешку, сідаю за стол, а кажуть, там бронь. Я такий дивлюся, і думаю, блядь, <laughs> даже в стола є бронь, а в тебе нема.
Привіт.
Привіт.
Влада, чуєш запах?
Та ні, наче немає ніякого запаху.
Саме та, блядь, де вечеря?
Терпіла знущання, а потім взялась за сокиру. На Одещині жінка вбила свого чоловіка.
Якщо б, кстати, я не була такою красивою, ти б мене любив чи ні?
Наверно.
Це неправильний ответ. Ти мав сказати, що я і так красива.
Тогда мені якийсь конспект, я знайду правильний ответ.
Який конспект? У всіх ответах має бути «да, я б тебе любив будь-якою, в будь-якому стані, в будь-якому віці, в будь-якому тілі, навіть якщо б ти була твариною або тумбочкою». О, ще один вопрос подоспів. Якщо б я народилась табуреткою, да? Ти би закладав на мене ноги? Ти би посмів мене так зневажати чи ні?
Любий, тобі взяти морозиво? Не треба. Ти же сказав, що не будеш. Та чого ти? Зараз схожу до магазину. Щурі не ходять, вони повзуть.
Я замовив твій любимий лимонад і заказав твоє любиме пирожное. Я ж знаю, що ти любиш мене. Стой, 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 стой. Ну куда ти саменька? Сідай, я тобі відкрию. Сідай, сідай, сідай. Тобі зручно, тобі комфортно, да? Тобі подобається ж, коли тобі приносять сніданок в ліжко? Ти якось так холодно вділась, дивись, щоб моя зобка не замерзла.
Мене
Йдемо на ярмарок, бо що?
Так ідем.
І що? <laughs> Ну, і що, а що взагалі на ярмарці?
То погуляємо, ми щось купимо.
Я не можу.
Хоча б на секунду відчуть, що ти це та овуляція.
А то всі тільки говорять і говорять.
Ой, овуляція, овуляція.
Та ні, а що?
А ми сьогодні відкриємо бізнес, в мене овуляція. Що це? Я теж хочу овуляцію.
Та що, та ні, в нас теж є овуляція. Коли ти вирішив почухати яєчко і почухав, почухав, і такий ж о-о-о-о-о. Ні?
Як ти не розбираєшся в жіночому організмі?
Ні?
Це просто страх.
Так, Костя, як в тебе діти ще взагалі є?
Що, дивишся молодих дівчат?
Ну, волейбол дивлюсь. Щось грають собі, ти дивлюсь, ти що?
Я теж недавно була такою молодою. А ти хотів би бути зараз молодою дівчиною?
Такс. Це пастка. Без паніки. Ти знаєш, що треба говорити. Ні, ти що? Я люблю старих. Чим старіша, тим краще.
Держава прийняла закон, що торкатись руками до язика, рота, носа заборонено. Це бактерії. За це треба карати. Суворо. Переходимо далі.
Я біжу мить огірок.
Я ж
Сиди, я тебе за яйця потрою.
Ой, слухай, я вже хлопчик дорослий, якби я не буду обіцяти всю ніч, там всі діла. <laughs> Там вже після другої починається вже тахікардія, вже все скоро. <laughs> Так що, якби, ну, треба мати повагу і Бога в серці. Не обіцяю всю ніч.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, яка у вас є мрія?
Щоб в мене був самогонний апарат, 10 дітей, куча кобил, і щоб діти носили мені воду для самогонного апарата.
Дякую вам, гарного дня. А яка мрія у вас? Напишіть вашу мрію в коменти.
How much do I not give a fuck? Let me show you right now for you give it up.
Настенька, получи животом по попі. Давай сюди.
Чоловіки набагато витриваліші за жінок. Жінка трохи полежить, не витримує і йде щось робити, а чоловік лежить і терпить далі.
Дівчата, я блокую. Це магазин, а не подіум. Я пропоную лосіни, утеплені на хутрі, надзвичайно висока посадка, на стегна від 110 см до 180 см. Ціною 330 гривень. От. Є два розміри, є розмір 110-150 і є розмір 150-180. Також менші оці, що 110-150, є з узором. Всі замовлення мені пишіть. Всі, хто пише негативні коменти, дівчата, я блокую. Це магазин, а не подіум. Я пропоную лосіни, утеплені на хутрі, надзвичайно висока посадка, на стегна від 110 см до 180 см. Ціною 330 гривень. От. Є два розміри, є розмір 110-150 і є розмір 150-180. Також менші оці, що 110-150, є з узором. Всі замовлення мені пишіть. Ті, хто пише негативні коменти, дівчата, я блокую. Це магазин, а не подіум. Я пропоную лосіни, утеплені на хутрі, надзвичайно висока посадка, на стегна від 110 см до 100.
Чули новості, да? Кузнєцову і Гайдаю дали там одному 8 мільйонів застави, другому 10 мільйонів застави. І тут, короче, дивлюсь в тіктокі, знаєте кого? Дядю Сашу. І дядя Саша предложив їм дати, знаєте що? Нові ордена придумать в Україні.
Ну, давайте назвемо, к примеру, орден Святого Резнікова.
Що робити, якщо влітку ви п'єте пиво кожного дня? Продовжувати в тому ж дусі. Ви молодець.
Yeah, God. Oh, look at that! Look at that! That's no, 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 Jeff!
Добрий вечір. Іди сюди! Не трогай мене.
Думаю про синочка день і ніч, і їсти не можу. І спати не можу. Я свого сина хочу забрати, і я без нього не можу. І я постійно, коли
Ви знаєте, який рік зараз?
19-й.
То я вам хочу сказати, що вже кілька століть, як електричне світло вже є. Чому у вас немає світла?
Задовженість.
А скільки років вже минуло, як вам відімкнули світло?
7.
А заборгованість яка у вас?
97 гривень.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Я думаю, тисяч 15-20.
Доларів?
Доларів, так.
Для комфортного життя в Козятині скільки тобі треба грошей в місяць, щоб ти на себе чувствував?
300 гривень.
Якщо вас лякає ваш вік, то ви його переведіть у долари і побачите, як це мало.
У вас був секс більш ніж з 10 темношкірими чоловіками?
Да.
І це правда.
Это был у меня, как я ее называю, черная полоса в жизни.
Я, блядь, не сплю, я сплю. Я сплю за 3 часа поспал, 4 часа. Я, блядь, не сплю. За 3 часа поспал, 4 часа.
Завидовать.
Ай, боже.
Мне всего 27 лет.
Да похуй. Мне 32.
А я уже третий раз замужем.
И шо?
И вот почему.
Схуяли, блядь.
Я настоящая и не подстраиваюсь.
Дорогенька, ти вже підстроїлась.
Под мнение других людей.
Може, ми їй скажемо, блядь? Здоров.
Она уверенная в себе.
А це, блядь, ти хто?
Я безумно красивая.
Чуєш, запитай в неї, яка в неї програма на масу набір, бо бачу, в тебе недобір, блядь, ну, запитай, вона тобі розпише, що, блядь, їсти. А ще краще можеш до мене звернутися, щоб якісно набрати.
У нее красивые глаза и очаровательная улыбка.
У меня есть свое мнение,
Давайте ми їй нагадаємо, да, ну.
и я отлично выстраиваю личные границы.
По границям тут я бачу, блядь, є питаннячка, блядь. Певно, не всі жири пройшли митний контроль, блядь.
Она очень мудрая. Но вообще, на самом деле, она настоящая. Она может громко смеяться в толпе людей, и ей будет все равно на то, что думает.
Серйозно?
Она может танцевать в центре города, не обращая внимания на прохожих.
Куди пішов?
А вообще, она очень вкусно готовит.
А. Та й таке. Ну, тако легонько, що правильно. Підпишись. Але дивіться, ну, ви, блядь, поняли. Я що сказав?
Sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Parmak bab gördü gez benim dermanım hop.
У мене дієта з вітаміном С. Всегда присутствує. Пивце, м'ясце, сальце.
Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vare retro Satana, numquam suare mihi vana.
Чекай, я зараз буду. Я йду. Ох ти, твою мать! Вам смішки смішками. Перестань.
Pedro, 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 praticamente il meglio di
Amigo é coisa pra se guardar debaixo de sete chaves.
Jesus.
Jay, Jay. What? Okay. Help us, oh. Help us. There is God, oh.
Then tear gas am.
There is God, oh, God, oh, God, oh, God.
You don't have future here. You don't have future. You can never make. You can never make.
5 years of madness.
Тату, тут шалаву подають, давай купимо.
Що продають?
Шалаву.
Максим, я тобі казав не шалау, а лаваш. Лаваш.